Ми, студенти іноземних вишів, зараз не можемо виїхати на навчання, щоб його продовжити. Нас скоро відрахують. Пане Шмигаль, будь ласка, допоможіть нам вирішити це питання якнайшвидше.
Минулого разу таке звернення записували ми, студенти на КПП Шегині. Студенти підготували всі необхідні документи, а саме довідку від центру комплектування, візи та усі необхідні документи.
Сьогодні ми зібралися тут, в центрі столиці України, місті Києві, прямо в парку імені Тараса Шевченка. Наше звернення адресоване до Кабінету Міністрів та Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
Місяць тому відбулася зустріч пана президента зі спільнотою Цюрих. Тоді ви відповіли, що в нашій країні закон один для всіх. То як нам розуміти дії влади, які протирічать цим словам?
Адже 10 вересня Кабмін офіційно дозволив їхати на навчання за кордон чиновникам. А окрім них, син депутата Молотка, син ректора НАУ, помічник судді Вищого антикорупційного суду Кирило Король, а також помічник Кличка Константин Усов. Усі вони можуть виїхати за спеціальним листом з МОН.
Ми теж намагалися отримати такий дозвіл. Наші іноземні вузи відправляли листи до Міністерства освіти, депутати зверталися до ДПСУ від наших імен, але нічого не допомогло вибороти наше законне право на освіту. То все ж таки, чому окремі люди можуть виїхати, а звичайні студенти звичайних батьків ні?
Міністерство спорту відстоює інтереси електорату. Спортсмени їдуть за кордон. Міністерство культури також працює. Шоу-бізнес виїжджає. Ці міністерства не просять перенести спортивні змагання на рік або організувати концерти артистів онлайн.
Тим часом Міністерство освіти не може врегулювати наше питання. Далеко не всі іноземні вищі навчальні заклади готові чекати на українських студентів чи здатні організувати онлайн-навчання виключно для нас.
З початку весни до кінця липня студенти могли виїхати на навчання, але деякі з нас натрапили на затягування з отриманням документів. Хтось не міг отримати атестат після закінчення школи, а хтось диплом бакалавра.
А 14 вересня ДПСУ видалила всю інформацію зі свого сайту щодо перетину кордону студентами-чоловіками. Юридично прикордонники не можуть посилатися у своїх відмовах на підзаконний акт як на закон. Тому суди оскаржили рішення ДПСУ про відмову в перетині кордону і визнали їх незаконними.
Ми, студенти закордонних вузів, сьогодні, 30 жовтня, приїхали на пункт пропуску Шегині, щоб взяти відмову, вказати, які саме документи ми надавали для перетину кордону, та в подальшому йти з цим до суду.
Хіба справедливо, що студенти країни-агресора спокійно навчаються ще з вересня і починають забирати наші місця в гуртожитках? Під час вступної кампанії цього року українські абітурієнти змагалися за стипендії, гранти, отримали допомогу від інших країн у зв'язку з війною. Деякі з нас вже не мають куди повернутися. Житло опинилося на окупованих територіях, деяке знищене, а деякого взагалі вже немає і не може бути.
Також хочемо відзначити, що навчання будь-яких інших форм навчання онлайн, гібридна, академічна відпустка, індивідуальна організація навчання є вимушеними, але не прийнятими. Справа в тому, що далеко не всі університети та всі факультети надають інші форми навчання.
Прямо сьогодні, прямо зараз наших друзів і колег відраховують з закордонних вишів, студентів, які поступили і які навчаються і навчалися у цих вузах, тому що деякі вузи в деяких країнах світу не надають навчання дистанційно.
Із-за тривог та відключення світла онлайн-форми навчання стають неможливими, тому що ми сидимо по підвалам та дбаємо про свою безпеку. Тому ми вимагаємо, щоб нас випустили на навчання.
Ми студенти, які хочуть здобути якісну європейську освіту, потім повернутися і відбудовувати вільну незалежну Україну. Ми вимагаємо термінового вирішення нашої проблеми від Кабінету Міністрів та прем'єр-міністрів. Вирішення нашого питання. Слава Україні! Героям слава!